Залучають молодь і зміцнюють колектив. Миколаївоблтеплоенерго формує команду майбутнього, активно підтримуючи програму дуальної освіти. Вона надає можливість студентам працевлаштуватися вже під час навчання. Про переваги, умови та перспективи такого формату освіти дивіться у нашому матеріалі.
Молодь, яка хоче не лише слухати теорію, а вже зараз ставати частиною великого виробничого процесу, сьогодні має таку можливість. Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» активно підтримує програму дуальної освіти, що дозволяє студентам поєднувати навчання з працевлаштуванням.
Дуальна форма навчання передбачає повноцінне працевлаштування на підприємстві без відриву від навчального процесу. При цьому учбовий заклад забезпечує індивідуальний графік навчання, абсолютно наближений до очної форми навчання, це не заочна форма навчання, але при цьому студент встигає і працювати, і навчатися.
Підприємство тісно співпрацює з Миколаївським національним аграрним університетом та професійно-технічними училищами міста, надаючи студентам різних спеціальностей можливість працевлаштуватися вже під час навчання.
Студентів у нас на сьогодні працює близько п'ятдесяти. Із них це різні кваліфікації, різні спеціальності, абсолютно різний вік, різні базові курси навчання, починаючи із слюсарів і електромонтерів, закінчуючи уже студентами, які себе проявили і почали уже у нас працюють інженерами, економістами, фахівцями в різних сферах.
Студенти, які навчаються за дуальною системою, відзначають її переваги. Для них це чудова можливість поєднати теорію з практикою.
Навчання та робота взагалі не заважає одне одному та взагалі доповнює одне одного. Я не бачу в цьому ніяких перешкоджень навчатись і працювати. Це для мене навпаки дуже, дуже класно.
Після роботи у мене є час писати конспекти, практичні. Так само і викладачі розуміють, ставляться до цього з розумінням і дають час доздавати на атестаціях та перед сесією.
Важливим для підприємства є те, що молоді люди, які пройшли дуальну освіту, часто залишаються працювати на «Миколаївоблтеплоенерго». Один з таких випускників – Микола, старший фахівець з геоінформаційної системи, вже понад три роки успішно працює тут.
Запропонували, на, якщо не помиляюсь, третьому курсі дуальну форму навчання з роботою на О К П «Миколаївоблтеплоенерго». На той час я навчався на спеціальності електроенергетика, електротехніка, електромеханіка в Миколаївському національному аграрному університеті. Запропонували, я погодився, чому б ні, чому б не здобути практичні навички по спеціальності. Підприємство дає практичні навички і досить непогана база надається на базі університету.
Молоді фахівці не залишаються наодинці, за ними завжди наглядають досвідчені працівники, розповідає Дмитро. Він після закінчення навчання у Миколаївському професійному суднобудівному ліцеї також залишився працювати на підприємстві.
На дуальну форму освіти я перейшов о, через місяця три, як учився. Нам запропонували, можете йти на виробничу практику, і запропонували нам такий варіант. Я, я подумав, подумав і вирішив сюди прийти. Колектив е, сприйняв мене дуже добре. Е, Всі допомагали, підказували щось, показували, як треба робити, е, які ошибки у мене були і так далі. Зараз я ось пра- працюю, теж зараз ще багато чому треба навчитися, а- але це згодом все.
Працівники підприємства кажуть, що завжди беруть активну участь в старті кар'єри молодих фахівців. Робота будується поступово від простого до складного.
Спочатку даємо такі роботи мінімальні, і потім, і потім дивимось, як вони розвиваються в цьому напрямку. І от вони напрацьовують, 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 а потім вони, вони вже получають, як кажуть, повноцінну роботу на рівні працівників, які у нас тут є.
У Миколаївоблтеплоенерго впевнені, саме ці молоді фахівці стануть майбутньою основою підприємства. Вони вже сьогодні мають і знання, і реальний досвід.
Це нове покоління спеціалістів, висококваліфікованих фахівців, які необхідні підприємству, які необхідні е, Миколаєву, всьому нашому регіону і Україні, які в подальшому будуть приймати дуже активну участь. Ми робимо на них велику ставку у відновленні і в розвитку теплопостачання і України в цілому.
Якщо хочете здобути справжній досвід, працювати у професійному колективі та зробити місто кращим, приєднуйтесь до команди «Миколаївоблтеплоенерго». Телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».